Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея п'ять, сімнадцять, двадцять. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно покажу вам, доки перейде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим в небеснім царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим в небеснім царстві. Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не вийдете в Царство Небесне. Амінь. Євангеліє від Матея п'ять, сімнадцять, двадцять. Виконання закону. Ісус прийшов доповнити закон. Тобто все, що є в Старому Завіті, треба знати і виконувати згідно доповнення Ісуса. Світ буде існувати, поки не виконається все, що написано в Святому Писанні. Тобто треба читати, роздумувати і виконувати те, що пише. Виконувати без додавання чогось від себе, але виконуючи слово в слово, букву в букву. І щоб бути великим в Царстві Небеснім, треба і виконувати, і ще навчати інших, без жодних змін чи доповнень. Ісус каже перевищити праведністю книжників і фарисеїв. Щоб це зробити, треба так, як вони, знати закон і в додаток до цього його виконувати. Ми з дитинства слухаємо Слово Боже, тож багато з цього знаємо, але чи виконуємо те, що вже знаємо? Чи, може, виконуємо, що нам пасує, або й взагалі достосовуємо Слово до нас? Не можемо так робити, якщо хочемо війти в Царство Небесне і бути великими в ньому. В дальших уривках Ісус пояснить, як доповнює закон, але вже і в попередніх ми бачимо, багато навчилися. Навчилися споживати Слово Боже, не спокушати Бога і тільки Йому поклонятися, служити ближнім, любити їх і навчати того, що вміємо, знаємо, допомагати і підтримувати ближніх, правильно ставитися до грошей і до беззаконня, слухати і без сумніву виконувати волю Бога, як Йосип, не засмучувати Духа Святого, але давати йому діяти.
Ісус прийшов навіть не закон досконалити, а нас досконалити, щоб я був прикладом до наслідування. Я приймаю рішення вчитися Словом Божим, робити все, що від мене залежить для виконання закону, і просити, щоб Дух Святий в цьому мені допомагав, також і навчати ближніх, бо мало для мене користі, якщо я сам спасуся, а ближні, родичі, друзі – ні. Ми всі є синами Бога живого і покликані до Царства Небесного. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ, відносин в родині. Амінь.